Добрий день. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт абрикосу Ерлі Блаш чи Ерлі Блуш. Отак, трошки є. Прошлий рік було сигналок пару штук, декілька штук. Це, по-моєму, третій рік від посадки. Деревцеві. Здається, третій, а може четвертий. Точно не скажу. Треба дивитися. В зошиту такі абрикоски. Він чуть пізніше за цунамі, днів на три йде. Цунамі вже от дозрів, можна сказати. Деякі перезріли, попадали. А ось остались ще такі недозрівші на цунамі. Сьогодні обірвав. Ерлі Блуш сразу за ним іде, буквально днів через три так. Ну, в цьому році на десять днів раніше всі абрикоси, як проти прошлого брати, рівняти. Це Ерлі Блаш, то цунамі ось одненьке. Заодно смаки порівняємо. Ну, така вага десь, як і цунамі, шістдесят один, п'ятдесят дев'ять, цунамі на більші трошки були. Може, тому що деревце там постарше. Така вага. Це ось такий соковитий він. Кісточка відокремлюється. Може, навіть краще, ніж цунамі. Зараз на смак, що воно там. На смак, як мені наче якби менше кислиночки, ніж в цунамі в шкіринці. Якийсь такий більш абрикосовий аромат в Ерлі Блаш. Ну, для мене трошки він смачніший від цунамі. Для мене. Так, а ну ось зараз цунамі, я недавно його і пробував. Що це? Ну, зараз ще й вкусом. Та ні, десь вони однакові, ну мені трошки просто якийсь такий ароматик. Більш подобається в Ерлі Блаш. Після смак такий кращий для мене, ніж цунамі. Ну, такий абрикос Ерлі Блаш. Ранній абрикос. Зразу йде пріція, у мене ті, що вже плодять, потім цунамі днів через п'ять і днів через три Ерлі Блаш. Що не подобається в абрикосах взагалі в культурі, що це вони достигли, їх треба терміново все обірвати, бо осипляться. По персику якось в цьому, в цьому плані краще. Так, Ерлі Блаш. Ранній, непоганий на смак абрикос. Всім миру й добра.